День, мої маленькі друзі, будьмо знайомі. Мене звати Наталя Миколаївна. Я буду разом із вами вивчати математику. Разом із вами ми будемо подорожувати в чарівний світ цифр, форм, фігур. Сьогоднішня тема уроку – ознайомлення з підручником, зошитом і приладдям для уроків математики, лічба об'єктів, геометричні фігури. Ось дзвінок нам дав сигнал. До роботи час настав, ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Давайте познайомимося з нашим підручником. Наш підручник надіслав вам ось такого листа. Давайте його прочитаємо. Любий друже, я твій перший підручник з математики. На моїх сторінках ти ознайомишся з цікавим і захопливим світом, наукою, математикою. На уроках математики ти здобуватимеш знання, які допоможуть тобі досягнути успіху. Сподіваюся, що подорож моїми сторінками буде для тебе цікавою й корисною. Прошу, дбайливо стався до мене, нічого не пиши і не малюй на сторінках, адже після тебе мною буде користуватися інші учні. Твій підручник. Ось такого цікавого листа нам надіслав наш підручник математики. Давайте з вами пригадаємо. Всі предмети, які нас оточують, мають таку властивість, яка називається форма. Яку ж форму має, наприклад, дошка шкільна? Ви пам'ятаєте, як вона виглядає? Правильно, вона має форму прямокутника. А якої форми вікно? Також прямокутної форми. А класна кімната чи ваша домашня кімната? Також прямокутної форми. Чотирикутники, так, прямокутники, коло, трикутники називаються геометричними фігурами. Які ще геометричні фігури ти знаєш? Правильно, це ромб, квадрат, овал та інші. Молодець! Предмети оточуючого світу у нас об'ємні. Об'ємні – це значить, що вони не плоскі.
Давай подивимось, скільки ж звіряток іде в лісову школу. Порахуй, будь ласка. Правильно, в лісову школу йде два їжачки, два зайчики, вже 4, одна лисичка 5 і ведмежатко 6. Отже, в лісову школу йде 6 звіряток. Скільки ж звірят вивчає математику? Рахуємо. Один зайчик, два зайчики, лисичка третя, їжачок четвертий. Так скільки ж звірят вивчає математику? Математику вивчає 4 звірятка. Скажи мені, а хто вчитель у лісовій школі? Звичайно, вчитель у лісовій школі – це сова, пан Сич. Давай трішечки відпочинемо. Будь ласка, поки ми дивимося на екран, давай ще пригадаємо, яке є шкільне приладдя, яке може допомогти нам працювати на уроках математики. Правильно, це олівець, Розглянь приладдя, яке допоможе нам працювати на уроці математики. Це в нас зошит, олівець простий, який пише сірим кольором, лінійка, затирачка, яка витирає олівець, підстругачка, точилочка. Так, нам треба це запам'ятати. Пам'ятай, у зошиті треба писати охайно. Давай розглянемо, як тримати ручку. Розгорни свій зошит. Сьогодні ми трішечки потренуємося в ньому писати. Перед тобою є клітинки, такі самі, як і в твоєму зошиті. Запам'ятай, коли ти працюватимеш у зошиті, тобі потрібно відступити зверху одну клітиночку і з лівого боку ще одну цілу клітинку. Тобто ось тут я знайшла робочу клітиночку для себе. Тепер з правого верхнього кута я проводжу лінію у нижній лівий кут. Ось таким чином. Спробуй повторити в повітрі. Далі відступаю одну клітиночку в рядочку і наступну пишу і раз, і раз, і раз. Будь ласка, допиши рядочок до кінця. Можеш зупинити наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Якщо ти дописав один рядочок до кінця, давай поглянемо, де ж нам писати в наступному рядку. Дивимося, під нашими паличками в нас йдуть наступні клітинки. Нам потрібно відступити одну клітиночку вниз, для того, щоб робота розділялася. Тобто ми одну клітинку пропускаємо і на наступний ми починаємо писати вже після однієї клітиночки. Ось таким чином. Попрацюй над цим завданням, допиши рядочки до кінця. Потім продовжиш роботу. Зараз пропоную дати відповіді на запитання. Що ви знаєте про трикутник?
Скільки в нього відрізків, сторін, скільки точок вершин? І що ви знаєте про чотирикутник і п'ятикутник? У трикутника в нас три сторони, три точки, три вершини. А про чотирикутник? Звичайно, чотири точки, чотири відрізки, чотири вершини. Те саме можемо сказати про п'ятикутник. Велике спасибі вам за увагу. Ви великі молодці. Я вами дуже пишаюся.